Матрац двохспальний, 1,60 м на 2. Зараз він набере форму повноцінного матрацу. Це дуже зручно, до речі.
О, клади на ліжко, клади, клади.
От, дивіться. Беремо матрац. От, вже розпакували, так?
Угу.
От, дивіться, це матрац. Вони під вакуумом, машина така взяла під пресом, висмоктала все повітря, він став такий тоненький. Тут десь товщина, ну, десь 2,5 см, більше ні.
А стане він 19.
От, це повноцінний матрац. От. Стане 20 см. Лайк.
19 лайк. Чи 20?
А, ну, 20 см писав. Оце матрас, дивіться, як газета, як журнал.
<laughs>
Як журнал, газета, ваш магазин. З оголошенням.
Макс, як тобі матрас? Ти хотів би на такому спати?
О, це матрас.
На газеті?
Ми його зараз кладемо на ліжко. От пише розмір, все. Лайк, вакуумне пакування. Дивіться, це матрац. Уявляєте собі?
Це хороший, дорогий, якісний матрас.
Оце матрац, так. Щоб я зняв собі якийсь звідти. Оце матрац, дивіться. О, це матрац, так? От. Ми лягли, як на доску лягли.
Ну як тобі?
Але він зараз набере форму тіла. Ну, форму матрацу, а не тіла. Зараз я розпакую.